Це наземна станція посадки підводного кабелю в Марселі, Франція. Ззовні вона непомітна, але під поверхнею вона підключена до величезної мережі передачі даних, на яку припадає 95% світового інтернет-трафіку. Станом на 2021 рік станція Марсель-Фос підключена до 16 основних підводних кабелів, що обслуговують різні країни, такі як Гонконг, Сінгапур, Індія, Оман, Єгипет, Греція, Великобританія, Португалія, Нігерія і Південна Африка. У всьому світі налічується понад 1400 наземних станцій підводного кабелю, таких як Марсель-Фос, що з'єднують близько 500 діючих і запланованих кабелів. Загалом протяжність глобальної мережі складає 1,4 мільйона кілометрів, що приблизно дорівнює діаметру Сонця. І хоча мережа забезпечує безперебійний інтернет-трафік по всьому світу, у прокладанні та обслуговуванні цих кабелів домінують кілька компаній зі Сполучених Штатів, Франції, Японії, а віднедавна із Китаю. Щодня цими кабелями передаються фінансові транзакції на суму понад 10 трильйонів доларів. Через цю підводну мережу проходить все – від серіалів Netflix і відео на YouTube до надсекретних дипломатичних повідомлень і військових наказів. Тому не дивно, що кабельна інфраструктура є геополітичним імперативом. Зараз Китай і Америка використовують усі доступні інструменти державного впливу, щоб отримати контроль і встановити паритет сил у 21 столітті. Від військової могутності, збору розвідданих, економічної війни, внутрішнього і міжнародного права ніщо не знімається з порядку денного. Тому що в пошуках доцільних результатів безжалісність так само ефективна, як і стратегія. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. У червні 2017 року голова зовнішньої розвідки Австралії Нік Ворнер прилетів до Соломонових островів в Хоніару. З 2003 року Канберра окупувала цю країну після теракту 11 вересня 2001 року під приводом того, що це була невдала держава, яка потребувала стабілізації. Австралійські силовики перебрали на себе поліцейські та інші важливі державі функції. Ворнер раніше очолював цю інтервенцію. Тепер, коли місія Австралії наближалась до завершення, він прагнув завершити останні справи. Після прибуття Ворнер зустрівся з прем'єр-міністром Соломонів Менассе Согаваре, щоб обговорити новий 4500-кілометровий оптоволоконний кабель, який з'єднає Хоніару з Сіднеєм. Проект розглядався як життєво важлива ініціатива розвитку і спочатку привернув підтримку Заходу і також Азійського банку розвитку. Але план зіткнувся з перешкодою, коли Согаваре віддав контракт китайській компанії Huawei Marine, що викликало занепокоєння в Канберрі. Причина полягала в тому, що в 2013 році витоки інформації Едварда Сноудена показали, що американське обладнання, подібне до Huawei, було скомпрометоване для передачі даних спостереження АНБ.
Західні спецслужби побоювались, що Пекін зробить те саме. Незабаром після зустрічі з Ворнером Сугавара був відправлений у відставку в результаті вотуму недовіри через звинувачення в корупції та хабарництві. Повернувшись на посаду прем'єр-міністра у 2019 році, він намагався налагодити тісніші зв'язки з Пекіном у сфері безпеки. Але не раніше, ніж його попередник, колишній чиновник Світового банку Рік Хоу, відмовився від Huawei як підрядника, що дозволило Австралії втрутитись і взяти все під свій контроль. Цей інцидент, про який сьогодні здебільшого забули, став першим пострілом у війні за світову інфраструктуру передачі даних. Підводні кабелі зробили світ таким, яким він є сьогодні. Але їхня вразливість випливає з їхньої конструкції. Кабелі напрочуд тонкі, приблизно завтовшки з садовий шланг, і вони бувають різних конструкцій, компонентів і матеріалів. Найпростіша анатомічна будова має зовнішній ізоляційний шар з поліпропіленової нитки, за яким слідує армування плетінням зі сталевих дротів. Далі всередині знаходиться шар пластику для гідроізоляції, за яким слідує ще сталевий дріт і ще більше поліетилену. Приблизно посередині кабелю проходить мідна або алюмінієва трубка, яка захищає кабель від пошкоджень і корозії. Далі йде водонепроникна стрічка, яка огортає весь кабель. Нарешті на самому внутрішньому шарі знаходяться схожі на волосся оптичні волокна. Вони розділені і утримуються на місці сердечником зі склопластику. Тим часом оптичні волокна передають лазерні сигнали до рецепторів на іншому кінці. Однак сигнал втрачає цілісність при використанні на великих відстанях, тому через кожні 60-70 км встановлюють ретранслятори для посилення сигналу. Деякі експерти стверджують, що ретранслятори можуть бути підлаштовані для спостереження під час виробництва або технічного обслуговування. Інші стверджують, що кабелі можна легко відстежувати на наземних станціях, що представляє собою золоту жилу для розвідувальних агентств. Крім того, підводні кабелі прокладаються за допомогою спеціальних транспортних засобів. У світі існує близько 50 кораблів, здатних прокладати і обслуговувати ці кабелі. Отже, кабельний бізнес – це одна з величезних ніш, в якій іноді не вистачає фахівців, тому уряди звертаються до конкуруючих держав для ремонту своєї інфраструктури. Це стосується як держав середнього рівня, так і геополітичних гігантів. Китайські інженери працювали над кабелями, що належать американським фірмам, і навпаки. Тому завжди існує певний ризик, коли передають технічне обслуговування іншим. Можуть бути встановлені пристрої для перехоплення або пошкодження даних, які перетворять кабель на проблему. У підсумку, кожен новий кабель – це геополітичний гамбіт. Нові з'єднання створюють і зміцнюють зв'язки в галузі безпеки, а виключення вириває державу з циклу. Так чи інакше, але саме так передаються дані по всьому світу. І саме тому за підводні кабелі варто боротись.
Супутники, навпаки, передають набагато менше даних, а їх запуск і обслуговування обходиться набагато дорожче. Хоча в майбутньому технології можуть розвиватись, але станом на 2023 рік на супутники припадає мізерна частка міжконтинентальних даних. І, ймовірно, так воно і залишиться в найближчі десятиліття. Тим не менш, зростає занепокоєння щодо вразливості підводних кабелів для шпигунства і диверсій, що змушує уряди посилювати захист своїх територіальних вод. Деякі країни вимагають, щоб лише певні компанії могли прокладати і обслуговувати підводні кабелі в їхніх виключних економічних зонах. Але ставки не завжди були такими високими. Раніше кабелі передачі даних часто фінансувалися державними підприємствами. Але у 2000-х роках обставини почали змінюватись. Китайські телекомунікаційні компанії, такі як Huawei, вийшли на ринки з недостатнім рівнем обслуговування, такі як Папуа-Нова Гвінея та Карибський басейн. 10 років по тому китайські телекомунікаційні лідери зайняли власну нішу в кабельному бізнесі. У 2015 році Китай у партнерстві з Huawei Marine запустив цифровий шовковий шлях, щоб розширити свою мережу. Всього за 4 роки він захопив 15% світового ринку. Для Америки це стало тривожним дзвінком. Адміністрація Трампа посилила свою риторику проти Пекіна. Підводні кабелі за своєю природою стирають різницю між публічним і приватним. Це зробило галузь мішенню як для національної безпеки, так і для економічного захисту. Вашингтон не лише посилив свій контроль над кабельною мережею, але й прагнув забезпечити домінування на ринку американських компаній. Це пов'язано з тим, що кабельні оператори можуть збирати плату за користування мережею, продаючи пропускну здатність або здаючи її в оренду технологічним компаніям, провайдерам інтернет-послуг та іншим фірмам, часто одразу на кілька десятиліть. Кабелі, що з'єднують країни, які розвиваються, також можуть відкрити нові ринки, збільшуючи вплив американських технологічних гігантів і також можливості стеження американських спецслужб. З цієї причини уряд і бізнес діють спільно. Часто перші беруть на себе високі стартові витрати, щоб гарантувати, що кабельні контракти отримують американські фірми, а не їхні конкуренти. Об'єднавшись з федеральним урядом, гіганти Кремнієвої долини втрутились в кабельний бізнес. З 2016 року Google, Meta і Microsoft інвестували 2 мільярди доларів у кабельні компанії, що становить 15% від загального обсягу інвестицій у світі. І ще 4 мільярди доларів планують вкласти протягом наступних 3 років. На ці компанії припадає 2/3 світового використання пропускної здатності. Таким чином, контролюючи власну інфраструктуру, великі технологічні компанії посилюють свій вплив на галузь. Як наслідок, китайські постачальники кабелів зіткнулись з проблемою відсутності контрактів.
Загроза санкцій з боку Вашингтона змусила і Global Marine, і Huawei продати свої частки у підприємстві Hengtong Group, яка перейменувалась на HMN Tech. Однак збитки були значною мірою вже завдані. Сьогодні HMN Tech має лише два проекти в розробці, обидва обмежені Південно-Східною Азією і мають запустити до 2025 року. Таким чином, американським політикам вдалося запобігти тому, щоб китайці стали головним гравцем на світовому ринку підводних кабелів, принаймні поки що. На частку HMN Tech припадає лише 10% відомих існуючих і запланованих кабельних мереж. Це значно менше, ніж у французького виробника ASN і американського постачальника Subcom, на частку яких припадає 41 і 21% світового кабельного ринку відповідно. Але в той час, як Америка домінує на етапі встановлення кабельних мереж, Китай, схоже, відіграє більшу роль у сфері технічного обслуговування. Відключення за визначенням є незапланованими. Ремонтні роботи часто потрапляють до рук того, хто має можливість і знаходиться поблизу. З цієї причини, щоб утримати позиції в галузі підводних кабельних операцій, Китай закріпився в секторі технічного обслуговування. Він піклується про щільну кабельну інфраструктуру в прилеглих морях, включаючи американську і японську лінії. Деякі аналітики стверджують, що це відкриває можливості для втручання. У 2022 році китайські кораблі ремонтували кабелі, що експлуатуються AT&T, Verizon і Microsoft у Східно-Китайському морі. У травні наступного року Microsoft з помірною впевненістю заявила, що підтримувані державою суб'єкти проникли в її телекомунікаційну інфраструктуру. Пекін заперечував будь-який зв'язок з хакерами. Частково з цієї причини Вашингтон намагається тримати нові кабелі фізично подалі від Китаю. Ініціатива «Чиста мережа», заснована у 2020 році, фактично забороняє прямі зв'язки між Америкою та материковою частиною Китаю. Результати говорять самі за себе. Підводні кабелі Bifrost і Echo, відкриття яких заплановане на 2024 рік, оминають сумнівні води поблизу Китаю. Так само, як і проект Apricot Cable протяжністю 12 тисяч кілометрів, що з'єднає Філіппіни та Індонезію і має бути завершений у 2025 році. Однак у південно-західній частині Тихого океану геополітичні фактори виражаються ще сильніше. У 2021 році Світовий банк скасував проект кабелю, що з'єднує Гуам з Мікронезією, Кірібаті та Науру, тендер на який виграла китайська компанія HMN Tech. Вашингтон, по суті, зірвав проект. У 2020 році Державний департамент зв'язався з Мікронезією, висловивши несхвалення участі Китаю. Після цього Вашингтон, Токіо і Канберра оголосили, що фінансують новий кабель за тим самим маршрутом.
Станом на червень 2023 року проект протяжністю 2250 км вартістю 95 мільйонів доларів був у стадії реалізації. Це, в свою чергу, підвищило статус Гуаму, високомілітаризованої заморської території США, до великого центру передачі даних. Протистояння Америки з Китаєм підштовхує компанії до пошуку нових маршрутів для передачі даних. Оскільки національна безпека і безпека даних в пріоритеті, створюється політична і нормативно-правова база, яка повністю виключає вороже налаштованих постачальників з усієї екосистеми інформаційно-комунікаційних технологій. Сінгапур, Індонезія, Філіппіни та американська острівна територія Гуам стають центром міжнародного трафіку даних. Але конкуренція також поширюється на Індійський океан. Тут головною точкою тертя став кабель SEA-ME-WE 6, що пролягає від Сінгапуру до Парижу. Спочатку його будівництвом займалася китайська компанія HMN Tech. Пропозиція компанії була безумовно найбільш конкурентоспроможною. Вартість в 500 мільйонів доларів становила лише третину від стартової ціни. Очікувалось, що проект підвищить міжнародний престиж HMN Tech. Однак Вашингтон знову втрутився і погрожував накласти на проект санкції. Цілком передбачувано, це призвело до розвороту на 180 градусів. Проект було передано компанії Subcom із Нью-Джерсі, яка має тісні зв'язки з американською розвідкою. Сама компанія Subcom розпочала свою діяльність у 1955 році як проект часів Холодної війни, призваний посилити можливості США протидіяти підводним човнам. Сьогодні вона розробляє кабелі для таких компаній, як Google, Amazon, Microsoft і Meta. Однак зі стратегічної точки зору її найважливіша роль полягає в тому, що вона є ексклюзивним підрядником Збройних сил США, яким вона допомагає контролювати військово-морські сили Китаю. Також Subcom займає провідну позицію в прокладанні нового кабелю до Дієго Гарсія. Це атол, кораловий острів, що перебуває під британським управлінням, де розташована англо-американська військово-морська база численністю 3000 чоловік. Його центральне розташування дозволяє Вашингтону проектувати силу на життєво важливі морські шляхи, що з'єднують західноазійських виробників нафти зі східноазійськими імпортерами. Сьогодні острів слугує не лише військово-морською базою, але й центром передачі даних для мережі обміну розвідувальною інформацією «П'ять очей», яка об'єднує розвідувальні служби США, Великої Британії, Канади, Австралії та Нової Зеландії. Активність Пекіна, з іншого боку, більш скромна. Китайські інвестиції в Індійському океані здебільшого стосуються кабелів, які були прокладені ще до утисків його технологічних компаній. China Mobile зіграла провідну роль у прокладанні двох африканських кабелів, що з'єднали Африку з Європою.
Тим часом China Unicom була ключовим інвестором у кабель Sail довжиною 5800 км, що з'єднує Бразилію з Камеруном, який був прокладений в 2020 році. Тим не менш, за останні роки кілька підводних кабелів китайського виробництва досягли Заходу. Одним з цих рідкісних винятків є кабель Peace. Запущена в експлуатацію в грудні 2022 року лінія довжиною 12 тисяч кілометрів з'єднує Сінгапур, Кенію, Пакистан з Францією. З'єднує Сінгапур, Кенію і Пакистан з Францією, перетинаючи Єгипет і Мальту. Кабель був повністю профінансований і побудований китайськими компаніями, в тому числі HMN Tech. Франція дала дозвіл на реалізацію проекту, бо хотіла створити для себе стратегічну автономію в часи посилення ворожнечі між Америкою і Китаєм. Проте з часом поділ підводних кабелів на окремі мережі підвищить їхню привабливість як військової цілі. І хоча деякі держави, такі як Україна, намагаються обійти ці загрози інфраструктурі за допомогою супутникового інтернету, ці заходи не можуть замінити підводні кабелі, принаймні в найближчі десятиліття. Особливо небезпечними конфлікти навколо підводних кабелів робить той факт, що майже неможливо відрізнити випадковість від навмисного пошкодження. Що ще гірше, геополітичні гарячі точки, такі як Південно-Китайське море, є комерційними центрами з густою підводною інфраструктурою. Якорі та рибальські сітки регулярно спричиняють перебої в роботі, так само як і природні явища, такі як зсуви і землетруси. Усе це залишає широкий простір для непорозумінь і прорахунків. Наприклад, на початку 2023 року жителі островів Мадзу, що знаходяться під управлінням Тайбею, зіткнулися з перебоями в роботі інтернету. За тиждень два основні кабелі, що з'єднували острови з Тайванем, були перерізані. Жителі підозрювали Пекін, але незабаром визнали, що прямих доказів причетності Китаю, а тим більше намірів, немає. Однією з проблем з підводними кабелями є те, що міжнародне право, яке регулює цю інфраструктуру, недостатньо розвинене і дещо застаріле. І Сполучені Штати, і Китай намагалися заповнити прогалини власними нормативно-правовими актами. Проте обидві ці спроби виявилися недостатніми, хоча і з різних причин. Американські закони занадто старі. Останній американський закон, що стосується підводних кабелів, це акт про підводні кабелі від 1888 року. Порушення кабелю тягне за собою штраф у розмірі 5 тисяч доларів і до 2 років ув'язнення. У той же час недбале скидання якорів або рибальських сіток тягне за собою штраф у розмірі 500 доларів і 3 місяці ув'язнення. Мізерна міра покарання за дії, які можуть спричинити рахунки за ремонт на суму до 3 мільйонів доларів.
Тим часом китайське законодавство застосовується непослідовно. Пекін накладає покарання незалежно від ступеня втручання. Умисне або необережне пошкодження кабелю тягне за собою штраф у розмірі 1400 доларів, але операторів також можуть зобов'язати припинити діяльність. Прокладання несанкціонованих кабелів також тягне за собою штраф у розмірі 28 тисяч доларів. Але внаслідок слабкого контролю в Китаї в середньому щорічно фіксується 26 виходів з ладу кабелю, що є найбільшим показником серед країн. Це спричинило нещодавнє посилення обмежень таких видів діяльності, як видобуток піску, буріння і тралення. Кораблі, підозрювані в розриві кабелів військового значення, були заарештовані. Китай наполягає на тому, що право прокладати кабельні маршрути через континентальний шельф належить державі, що володіє ним. На практиці це означає повідомлення Державної морської адміністрації і отримання листа про відсутність заперечень від ВМС Китаю, що іноді призводить до зміни маршруту. Лише після цього оператор може подати заявку на отримання дозволу прокладати кабель на території Китаю. Після цього вони повинні повністю інформувати морську владу про свою діяльність. Однак така позиція, швидше за все, викличе тертя, особливо тому, що Пекін стверджує, що оператори, які працюють в межах дев'ятипунктирної лінії, лінії нібито історичної претензії на майже все Південно-Китайське море, повинні отримати його згоду. І Пекін, і Тайбей заявляють про китайський суверенітет над морем, незважаючи на рішення постійного арбітражного суду від 2016 року, який визнав його незаконним. Процес отримання дозволів у Вашингтоні також складний. Оператори, які бажають працювати на території США, повинні отримати дозвіл від Федеральної комісії з питань зв'язку, Комітету з оцінки іноземної участі в США, Інженерного корпусу армії США, а також, можливо, від органів влади штатів і місцевих органів влади. Ця бюрократична тяганина може затримати отримання дозволу на 2 роки. Цей часовий проміжок лише збільшиться, якщо приймуть новий законопроект, що обмежує передачу американських технологій. Закони схожі на сосиски, краще не бачити, як їх виробляють. Видаючи суворі вимоги щодо отримання дозволів, і Пекін, і Вашингтон порушують Конвенцію ООН з морського права. І хоча Китай ратифікував цю конвенцію, а США дотримуються її як традиційного міжнародного права, вимоги щодо дозволу обох країн суперечать морському праву. Стаття 79, наприклад, чітко визначає, що всі держави мають право прокладати підводні кабелі на континентальному шельфі. Стаття 112 іде ще далі і включає відкрите море за межами континентального шельфу. Разом з тим, у морському праві існують реальні недоліки.
Відсутній захист підводних кабелів. Конвенція не криміналізує напади на кабелі в міжнародних водах і не зобов'язує держави захищати кабелі в їхніх територіальних водах. Якщо ці проблеми не будуть вирішені універсально, кожна держава буде вирішувати їх індивідуально, а це рецепт конфлікту. Підводні кабелі – це світовий інформаційний трубопровід, і тому вони стають серйозним фронтом у новій холодній війні між Китаєм і Америкою. Інфраструктура, закладена сьогодні, консолідує країни майбутнього, що матиме вплив на торгівлю, стратегічну політику та міжнародне право. Хоча Захід поки що зберігає лідерство, зростаюча роль Китаю і посилення співпраці Південь-Південь через БРІКС та інші форуми можуть відкрити нові напрямки співпраці. При будь-яких обставинах просування і захист проєктів кабелів зараз є геополітичним пріоритетом. Тому що, хоча контроль над ресурсами вже давно став причиною війн, сьогодні джерелом конфліктів стає найцінніший ресурс – інформація.